Яскраві фарби, колорит картин, виразна дія. Саме це вирізняє полотна львівського подружжя художників, персональна експозиція яких відкрилась в обласному художньому музеї. Колоритні твори презентували в не менш колоритній обстановці. Довгі роки подружжя митців займалось художньою керамікою, проте останні шість літ надали перевагу малярству. Родзинкою у створенні полотен є виконання кожної картини, так би мовити, в чотири руки, коли спільна ідея народжується завдяки почерговій роботі за мольбертом. Першими творами були картини на тему природи, але, розвиваючись в живопису, митці обрали ще одну цікаву тематику.
Захотілося щось таке зробити більш динамічне, щоб воно більш було таке рухоміше. А для того, власне, підійшли <laughs> більше танці. А ще тим більше гуцульські, тому що вони і колоритні, і динамічні.
Мета творчості західноукраїнських митців – це розкриття та популяризація українських традицій та обрядів, віднайдення свого власного коріння.
Є певні навантаження, тому що тут не просто так картинки, тут ми стараємося передати звичаї, традиції, обряди, власне, карпатських народів, етнічних груп.
Хотілося, щоб хоча б в картинах людина задумувалася, хто вона є, що вона є, звідки вона є. Нехай це буде Гуцульщина, нехай це буде Бойківщина чи інші якісь регіони України.
В доробку митців уже понад двадцять персональних виставок. У Хмельницькому ж українські колоритні полотна представлені вперше, проте вже мають чимало поціновувачів.
Роботи вразили своїм колоритом, надзвичайно цікаві композиції, дуже гарно передана динаміка, рухи і взагалі менталітет гуцулів.
Я дуже вражена картинами, дуже цікаві, мені сподобалось.
Цікавий колір, живі такі роботи всі, і такі імпресивні.
Отже, якщо ви справжній прихильник українських народних обрядів і традицій, експозиція «Україна в променях західного сонця» львівських художників саме для вас.